Російськими товари, але я не давала дозвіл знімати весь магазин. Ви зрозумійте мене як директора.
Ми активістів фотографуємо, а не вас.
Будь ласка, біля магазину. Ви ж знаєте, у нас висить наклеєчка. Знімати не можна.
А скажіть, на основі якого закону ви Ні, чекайте.
Якщо ви з ведмедиком хочете сфотографуватись, будь ласка.
На основі якого закону ви повісили цю заборону про зйомку?
Тому що в мене є вказівка. Якщо у вас є якісь питання,
На основі якого закону?
ви можете до нас звернутися, я вам дам відповідь.
Ну, я ж вам дав запитання.
Ні, та є закон про ЗМІ, ну, журналісти мають право знімати, де вони хочуть, чесно.
На основі якого закону?
Ну, то ви зараз будете знімати активістів, та
І по телебаченню покажемо.
ну я розумію, у нас гарний магазин.
Знаємо.
Я не спорю, та.
Реклама.
Якщо ви просто хочете пофотографуватись, будь ласка.
Він стане ще кращий. За тиждень ми прийдемо. За тиждень ми прийдемо, він буде ще гарніший.
Я ж не проти. Добре.
Буде тішити око маркування.
Добре. Але я вас дуже прошу, то, що стосується російського товару, ми вже поговорили, розібрались, домовились, що на протязі тижня то все буде прибрано.
Протягом на протязі можна застудити тільки шию.
Вибачте, протягом. Але я вас дуже прошу, не треба вже знімати.
Але ви не відповіли на моє запитання.
Ви зрозумієте.
На основі якого закону ви повісили заборону про зйомку?
Ви зрозумієте, я нанятий директор, я маю відповідати перед своїм керівництвом. Ви в першу чергу підставляєте мене, мою роботу.
Ну, але ж ви робите...
Якщо ви хочете лишити мене без роботи, будь ласка.
Зачекайте. Ну, я вам задаю запитання, я ж не відповідаю на зовсім інше. Я задаю вам запитання, на основі якого закону висить?
Тому що мені з головного офісу прислали, і я повісила. Я вам зараз не назву.
А чому ви виконуєте те, що порушує закон? Ну, якщо вам скажуть вбити, ви ж не підете вбивати.
Що саме порушує закон?
Оці от наклейки, заборона про зйомку в громадських місцях, це є порушенням закону. Тому що згідно закону люди в громадських...
Тому що то приватна власність.
Це є громадське місце. Приватна власність – це ваша квартира. Я не маю права прийти в вашу квартиру і знімати там.
Я не кажу, що то моя приватна власність.
Займаюся допомогою фронту і взагалі намагаюся допомагати війську.
Це є громадське місце. І згідно закону в громадських місцях не знімати.
І я щойно майже купила російські товари. Тобто ви можете уявити, який це стрес був би, якщо б я прийшла додому і побачила, що це все російське.
Навіть
Тобто я однією рукою допомагаю армії, а другою рукою я фінансувала би вбивств моїх земляків. Це просто жахливо. Вибачте, я не буду це купляти.
Ну і що ми українських дітей мусимо виховувати на Маша і Медведь?
Це просто жахливо.
У нас немає своїх цінностей.
Коли ми вже говорили на ту тему.
Я повертаю і більше того, я вимагаю книгу скарг, тому що мене, як
Що я пояснюю, що ви підставляєте мене.
Ну дивіться, ми йдемо в Європу і знову говоримо, ми по-людськи, ще щось.
покупця ввели в оману, не виконується постанова міської ради про маркування російських товарів.
Ми зараз порушуємо закон, але ми по-людськи порушуємо. Ну це ненормально.
Це просто, і це взагалі стрес для мене було би купити російський товар.
А...
Вам десь книга скарг, так?
Галь, та, ось книга скарг.
Що ви напишете в книзі скарг? Я все це напишу, що це просто є знущання з покупця, що це... Що це означає?
Мусить бути прошнурована, пронумерована.
Вона не пронумерована, вона не прошнурована.
Ні, вона пронумерована.
Та ми зафіксуємо і так скаргу.
Будете іти далі чи ні? Чи
Сьогодні це все на сьогодні.
22,99.
Але ми завітаємо сюди в гості, напевно, ще один раз, для того, щоб пересвідчитися, як ідуть справи з маркуванням товарів.
Через скільки прийдете?
Домовлялись через тиждень. Обіцяла адміністрація, що виправити цю ситуацію докорінно. Будемо?
Як називається захист прав споживачів? Відділ чи що?
Управління захисту прав споживачів.
Управління.
Баби воскресли.
Добрий день. Залежно, там є як такі, що діє, є такі, що не діє.
Хто він мені? Був колись Котигорошко, а був колись прекрасний мій улюблений був Лис Микита. Правда, цей бандитський ні, ну це така змія.